Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Дімас Журбенко, і сьогодні ми вам покажемо обрізку дорослого куща, який плодоносить вже не один рік, да? І <clears throat> як ми його формуємо. Попередньо ви побачили відео, да, де ми показали формування від посадки і до того, як сформувати куща, де вже повністю є в нього лози плодоношення. І далі останнє завершаюче таке відео, це кущ, який плодоносить вже не один рік. Отож, друзі, приступаємо. Перше, що ми починаємо, це оцінка самого куща, оцінка стану визрівання лоз. Бачимо, що на цьому кущові все добре повизрівало, всі лози абсолютно коричневі, все до самих кінчиків, проблем з визріванням ніяких немає. Дивіться, з чого приступаємо? Починаємо, ось дивіться, перший рукав. Дивіться. Бачимо на даному кущові, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім аж рукавів. Коли я починав свій шлях виноградарства, да, я робив 4 рукава, і потім я з часом побачив, що це мало. Що це мало, почав додавати і зрозумів, що і 7, і 8, і 6 це дуже добре, коли є запас. Бачите, все хорошо розкладено, потім проломочкою все набрано, і подивіться, між лозами було гарна відстань і все чудово. Тому, якщо виходить доформувати якісь молоді рукава, коли відбуває щось знизу, ми доформовуємо. Дивіться, поїхали, дивіться, маємо перший рукав, він вже такий доволі потужний. Що робимо? Якщо є десь якийсь пеньочок, сучочок сухий, зрізаємо, дивіться. Бачимо, була в нас положена стрілка плодоношення, без сучка заміщення вона була. Все. Що ми робимо зараз? Дивіться. Є гарна ось лоза, яка йде коло самої проволоки. Ми можемо зрізаємо на неї, а є нижче, ще, бачите, відбилась гарна лоза. Тут можемо залишити там на дві бруночки сучок. Взагалі я від сучків заміщення, я вам скажу так, що відійшов. Чому? Бо не завжди, якби, виходить, потім з нього сформувати. Ну, що я маю на увазі? От, допустимо, ви обрізали на сучок, цю лозу лишили. На наступний рік на сучкові відбилося дві лози, а тут дивлюсь, от краще на плодоношення. І лишаєш звідси. Там багато спорів трохи йде, що от і тікає рукав. Да нікуди він не тікає. Ну куди він тікає? Дивіться, було без сучка заміщення. Бачимо, ось стара деревина. Раз було, ось дивіться. Ось, ось, ось. Тепер що відбувається? Наче він удліняється, раз, відбиває звідси брунічка. Все, чудова лоза, яку ми можемо навіть оце вирізати і зміститися нижче. Так що нічого воно не тікає, як навіть якщо він трошки удліняється, рука угнеться. Ми можемо його зробити, подвинути, він буде більша дуга, якби, і нічого страшного там немає. Якби. Ну, до цього всього я прийшов з часом, а раніше, знаєте, робив як Пише книжка. Сучок заміщення, стрілка плодоношення і все. Зараз я, якщо виходить зробити якийсь сучок, я роблю. Не виходить, то я навіть за це не задумуюсь. Дивіться, бачите, отож починаємо обрізку, дивіться. Зрізаємо оцю нашу стару плодову стрілочку. Можливо, відео трошки затягнеться на довше, але покажу повністю, кому цікаво, той додивиться. І покажу, як розкладаються лози, бо той рік мене питали, а що ж ти не показав, як воно має бути, бо нічого не зрозуміло. Все, достаємо наші лози. З роками прийшов до того висновку, що краще мати запас, аніж в обмаль. Запас в рукавах, запас в лозах плодоношення. Прибрати завжди можна. Можна прибрати і весною, і проломочкою. Ну, не весною, а проломочкою. Дивіться. Так, тепер бачимо оцю лозу, ріжемо її на 10-12 бруньок. Ріжемо її ось так. Я ніколи не рахую, я вже бачу по лозі, це десь метр, там метр 20 може бути, умовно. Так, дивіться, а цю лозу ріжемо, так як в нас є велика кількість рукавів, да, то ріжемо її на дві брунічки. Якби було б менша кількість рукавів, можна було ставити ще одну стрілку плодоношення, загинати її в іншу сторону. А так, рукава є. Бачите, тут виходить лишити сучок, лишаємо. Де не виходить, не лишаємо і не задумуємося. Так, все, бачимо, вивільнимо нашу лозу. Зараз оце обріжемо і буде краще. Так, ріжемо далі рукав. Дивіться, ось у нас є гарний рукав. Тут те саме, бачите, дивіться, відбилася лоза із багаторічної деревини і була стрілка плодоношення. Бачите, не було сучка. А зараз виходить так, що можна цей сучок залишити, то можемо і залишити. Так, обрізаємо стару стрілку і лишаємо поки цих дві лози. Звісно, коли ти ріжеш не на камеру, да, воно все виходить швидше, ти не розказуєш, ти машинально приходиш, ріжеш і воно виходить набагато швидше. Бачите, добре, коли підв'язка йде топінером, степлером, дуже добре лози тоді зірвав і все. Бо коли всякі кліпси, шміпси, то воно затягує трохи час. Так, дивіться. Зрізали. Так, маємо оцю лозу. Так само залишаємо її метр, метр 20. Це навіть трохи може забагато. Так, і тут ріжемо на такий сучок на дві бруночки.
Так як у нас там є гарна лоза. Бо якщо зрізати, допустимо, на цю лозу плодоношення, то рукав трохи буде коротковатий, да, і потім його трошки гірше вкривати. Так, тепер що ми маємо, дивіться. Ріжемо, йдемо далі. Те саме, бачите? Дивіться, як воно у нас гарно повідбивалося, ж тут майже і скрізь можна буде лишити сучки. Це ми відрізаємо, залишаємо оцю лозу на плодоношення. Залишаємо поки її. Тепер далі. Викидаємо те, що нам вже не потрібне. Хто починає обрізку, якби і вчиться, да, ріжте то, що ви бачите спочатку. Бо підходиш до куща, от що зрізати, ріжте спочатку то, що ви бачите, що вам 100% не понадобиться вже. А потім воно все з часом прийде. А потім, коли лишається менше лози, краще зорієнтуватися. Так, дивимося. Тут ми обрізали. І тепер дивіться, так само тут. Одна-дві брунічки ріжемо на сучок. Повторюється, що не скрізь я ріжу на сучки, але тут, бачите, така ситуація вийшла, що є, скрізь повідбивались лози. Дивіться, якщо у вас виходить так, да, що кущ сильно перевантажений, то він не буде відбивати у вас десь у цих місцях багаторічної деревині. Якщо правильно вибрати навантаження, він завжди буде старатись десь вистрілити десь брунічку. То завжди можна вернутися назад і не думайте, що там без сучка заміщення, ви там за 3 роки у вас рукав стане там 2 метри. Так як дехто там розказує. У кожного своє. Кожен до свого приходить з практикою, і я вам скажу, що кожен думає, що робить правильно. Ми показуємо, як робимо ми. Так, бачите, тут обрізали. І що ми маємо тут? Тут та сама ситуація. Якби це ми ріжемо на плодоношення, стрілку плодоношення. Цей сучочок на дві брунічки. Я ж кажу, тут якось так вийшло, що скрізь можна було і сучок лишити. Тепер дивимося, як ми розкладати будемо на наступний рік. І зараз перейдемо, ще обріземо ту сторону куща, щоб ви вже бачили повністю. Дивіться, як ми будемо розкладати на наступний рік. Дивіться, одну лозу ми будемо ложити. Зараз я її виведу. Будемо ложити ось так в цю сторону. Іншу лозу ми зможемо зробити або ось так, або допустимо, ось так в цю сторону.
Потім цю лозу перекриваємо ось так. І ось цим рукавом ми перекриваємо ось так всю сторону. А це в нас якби допоміжний запас, ми можемо просто його положити ось сюди, бачите? І все, вся проволока перекрита нашими лозами плодоношення. І все чудово. Все, поїхали далі. Перейшли ми на другу сторону куща, що ми бачимо тут, дивіться. Іде у нас ось рукавчик, було положено дві стрілки плодоношення. Що ми можемо зробити в цьому випадку? Можемо зробити те саме. Дивіться, оце ми вирізаємо, викидаємо, воно нам не понадобиться і це в цю сторону. Зараз вивільнюємо лози, і картина стає більш ясніша. Зрізали те, що вам 100% не буде вже потрібно, да, а потім викинули його, і картина стає ясніша. Так, дивіться, ось у нас ріжемо лозу плодоношення. Раз є. Що ми можемо зробити тут? Тут можемо те саме зрізати лозу плодоношення і сучок заміщення залишити. Це у нас виходить якби посилена ланка плодоношення. Дві лози, ми їх можемо пов'язати потім навіть сюди в одну сторону. Це у нас якби такий запас, да, на шпалеру, зв'язати їх ось таким чином. І потім проломочкою все виломати. Що ми бачимо тут, дивіться. Ось у нас був рукавчик, бачимо, пішла гарна лоза. Ріжемо на неї, залишаємо її на плодоношення. Наскільки тут удлинився рукав? На 2 см. Ну він же ж у вас згинається, рухається. Це якби я пам'ятаю, як в тому році мені розказували, що там без сучків через 5 років чи через 3 роки міняєш рукава. Да, можна його і не міняти і 10 років і довше. Так, і цю лозу ріжемо на 10-12 бруньок.
Так, все. Так, що ми маємо тут? Дивіться. Бачите, яка ситуація? Дивіться. Ось було зрізано раз, зарізано другий раз. Перейшли ми вже аж сюди. І тут відбилося дві гарних лози. Ну, тепер ми можемо вернутися назад. І навіть без сучка заміщення. Дивіться. Беремо. Оце все викидаємо. Це ми все викидаємо. Тобі ж, якщо у куща гарна сила росту, все правильно зроблено, він завжди викидає з сплячик бруньок якийсь запас. Так, що ми робимо тут? Тут можна залишити нам дві лози. Давайте так і зробимо. Хай буде запас. Залишаємо цю лозу і залишаємо ось цю лозу. Можна залишити сучок, можна залишити дві лози, якби, да? В лишньому воно не буде. На наступний рік ми можемо цих дві лози покласти в цьому напрямку. Або ми зможемо розкласти їх ось так. Цю лозу, цією лозою ми перекриваємо центр. І тут те саме, дві лози ми кладемо в різні сторони. Але коли є запас, да, десь колись можливо бути таке, що при укритті десь може десь тріснути, десь це. Одну вирізала, друга залишилася. Те саме і з нашими прививками все показали, як ми обрізали кущ. Я думаю, всім все зрозуміло, да, як будуть лози розкладатися, плодоношення. І на наступний рік з тих брунячок будуть йти нові пагони. По прививках підійди сюди. Ось обрізаний кущ прививок. І ніби кається, що це тут поналишав я так багато, да, от, ну, дуже багато наче і лоз плодоношення. Але в прививках краще зробити ще більший запас. Чому? Десь якщо ви лишите, допустимо, одну лозу, дві лози, десь при укритті може бути десь місця позростались гарно, покажи. Бачите, оця трошки слабша прививка, тут зростання трішки може бути гірше. Місця позростались гарно, бачите, все затягнулося, все заросло. Але краще залишити більше лоз плодоношення, покласти їх навіть в одному напрямку, проломочкою вирвати. Одну можна покласти на меншу проволоку, другу на другу, третю завернути. Ну, розкласти завжди можна, але Є запас, бо ось це місце десь може при укритті зламатись, при укритті, при відкритті. І я стараюся лишати лози, бачите, із різних прищеп. Тобто не так, що там з одної прищепи пішло три лози, да, я їх лишив там і все. Ні, з різних прищеп. Тому вже, як би сказати, що цей запас вже якби нас безопасить того, що ми втратимо цю прищепу. Ну, зачасту я вам скажу, що ти його вкриваєш, достаєш і ніколи там не буває, що там, ну, рідко десь одну лозу десь лопне, десь відломається. Але так мені спокійніше. Залишаю трошки більше, проломка, я ж кажу, все зробить. Тим більше ми знаємо, як зараз дошкуляють нам весняні заморозки, і коли закладено набагато більше лоз плодоношення, тоді, навіть якщо щось по прихваті, ви знаєте, що заморозки можуть брати не все зразу, та, а десь там частково, то тоді є з чого набрати. А коли вже цього запасу нема, то тоді трішки гірше. Ось там, бачите, вже обрізані наші кущі. Ось обрізаний кущ на перепрививочку. Це ми все показували, відео на каналі є. Да. Ось обрізаний кущ на перепрививочку, зарізані на такі рожки, звідки буде пускатися молоді бруньки, відкриватись, роститись пагони, куди буде прививатись. Ну, ось наші прищепи минулого року ми показували, як ми їх робили і тому подібне. Тому, друзі, всім дякую за увагу, всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде багато цікавого. Стараємося знімати для вас цікавий контент. Всім мирного неба. З вами був Дімас Журбенко, і сьогодні ми вам показали обрізку наших кущів. Працюємо. Зараз вже потрібно так попрацювати, не відкладати цю обрізку, бо хто його знає, яка буде погода, але ще погода нам дозволяє виконати цю обрізку, і далі будемо проводити вкриття і, можливо, щось заснімемо, покажемо по укриття, якісь моменти свої, які ми використовуємо. Всім до побачення, миру, здоров'я, добра. Ви були на каналі Дімас Журбенко. Поставте палець вверх і підписку, якщо ви не підписані на нас.